Вітати вас на своєму каналі. Давайте дивитися, що вам готує наступний тиждень. Відео актуальне саме в той тиждень, коли ви його побачили. В яких енергіях пройде наступний тиждень? Отак, диявол, значить. Диявол буде чимось спокушати. Ну, тут можуть бути спокуси і у фінансовому плані зробитись. Дивіться, десятка пентаклів, вісімка пентаклів, трійка пентаклів і колесо фортуни. Скоріше за все, будете шукати якісь легкі шляхи для заробітку. А можливо, навіть такі якісь шляхи, спираючись на успіх. <laughs> Ну, лотерейний білетик купите, або ж будете думати, чи повезе, чи не повезе в якійсь сфері стосовно фінансів, в якійсь справі. Диявол буде перевіряти. І порада вам в цій ситуації – вісімка мечів. Боріться з обмеженнями, зі своїми страхами, зі своїми сумнівами, зі своїми всіма тими накрутами, які будуть з'являтися в вашій голові на цьому тижні і будуть блокувати ваші дії і ваш рух, всі ваші справи. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого тижня.